Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, Старий, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про всесвіт Halo. Цього разу ми поговоримо про головного антагоніста четвертої частини гри. Предтеча, який згодом став відомий як наставник, народився в батька, що був воїном-слугою, але також був нащадком загубленого та забутого класу перекладачів. У той час, як його мати була однією з найвеличніших існуючих воїнів-слуг із сім'ї з довгим родоводом величі та сили. Самі перекладачі були асимільовані будівельниками під час їхнього приходу до влади. Перекладачі були експертами у вивченні та інтерпретації мантії. Вони діяли спільно з юристами у справах про злочини проти мантії. Причому рішення перекладачів часто мали пріоритет. Батько наставника, як нащадок перекладачів, був повинен підтримувати мантію і попереджати неправильне тлумачення і спотворення її законів, що відбилося в самій його сутності. Батько наставника відкрито розповідав про свою загублену історію. Його красномовство апелювало до істинного серця предтеча, а саме до їхнього прагнення до слави. Будівельники побачили в цьому русі загрозу, але не змогли змусити його замовкнути. А разом зі своєю жінкою вони об'єднали половину окупованих світів під своєю справою, що призвело до конфліктів. Однак батьки наставника були страчені. Як покарання юному наставнику стерли спогади про його молодість, і його перейменували на тінь розколотої зірки, а його справжнє ім'я та історія залишилися забутими. Наставник дізнався про це тільки тому, що ця історія була розкрита йому в його більш пізньому житті. Пізніше наставник став Прометеєм, членом найвищого і наймогутнішого класу воїнів-служителів. У дні своєї молодості він навчався у легендарного Прометея, яка була набагато старшою, ніж сам наставника, підтверджуючи й провів над ним позачергову мутацію в нову форму. Своє нинішнє ім'я він отримав під час викладацької діяльності в Інституті стратегічної оборони Мантії. Учні дали йому таке прізвисько, оскільки вважали його вельми суворим і вимогливим учителем. Піку своєї кар'єри наставник досяг за дві тисячі років до війни з людством, коли він був удостоєний звання захисника Ойкумени, титулу верховного головнокомандувача над усіма військами предтеч. Якийсь час у наставника були романтичні стосунки із іншим командиром Прометеєво, стійкою волею, і якби не зустріч із творцем життя на ім'я бібліотекар Начарум Хакорі, він найімовірніше одружився б із нею. Незважаючи на нетрадиційний для предтеч характер практики любовних стосунків між різними класами, наставник зрештою обрав бібліотекаря і одружився з нею.
Наставник і бібліотекар оселилися в побудовану ним самим маєтку на Номдагро, рідній планеті наставника, населеній здебільшого воїнами-служителями, де від їхнього спільного шлюбу народилося кілька дітей, які пішли по стопах батька і стали воїнами-служителями. За часів війни людства і Предтеч наставник очолював військовий похід свого народу проти людства. У ці роки для нього був побудований його особистий флагман – наближення мантії. Його методи ведення бойових дій у міжзоряній війні були названі «стрибки по зірках». Вона полягала у виділенні та облозі стратегічно важливих пунктів, при цьому менш значущі цілі ігнорувалися. У пізній фазі війни, відтісняючи людей на околиці галактики, флотилії наставника зіткнулися з тисячами планет, заражених потопом, який на той час відступив з галактики. Хоча в ході війни наставник втратив всіх своїх дітей, які загинули в боях, предтечі в кінцевому підсумку здобули перемогу. Людство було позбавлене своєї цивілізації і заслане назад на Іртітірін. Це був вирок, який наставник назвав справедливим і логічним. Після кампанії за Чарум Гакор він і група Прометеїв разом із підтверджувальником виявили стазисну капсулу, в якій містився споконвічний, останній із попередників. Після невеликої розмови з останнім представником давно загиблої цивілізації, наставник запечатав замок капсули на наступні десять тисяч років. Про те, що йому повідав споконвічний, наставник не розповів нікому, навіть бібліотекарю. Коли битва за останній бастіон людства закінчилася, наставник повелів побудувати кілька монументів, щоб вшанувати пам'ять усіх, хто поліг у війні. Після закінчення війни і першого виявлення потопу він почав виступати за політику, яка зможе підготувати суспільство до повернення потопу. Він також запропонував побудувати безліч світів фортець по всій галактиці з метою відстежувати стан чумацького шляху на предмет спалахів інфекції потопу, а також для забезпечення військового втручання там, де це станеться. До цієї стратегії також включалася тактика стрибків по зірках, яку він активно використовував під час війни з людством. Однак фракція будівельників під керівництвом архітектора Фабера запропонувала будівництво суперзброї, яка б могла б ефективно розібратися з потопом. Наставник же вбачав у цій ідеї образу для самої мантії. Хоча наполеглива позиція наставника і його Прометеїв дозволяла відкладати будівництво ореолів на кілька тисячоліття, Рада Ойкумени все-таки прийняла ідею будівельників, і невдовзі наставник остаточно програв політичну битву, коли проти нього став клас суддів. Водночас йому наказали здати всі свої записи і підкоритися владі архітектора. Наставник відмовився виконувати ці вимоги і в результаті був позбавлений своєї влади і відправлений у вигнання. Щоб скоротити час, проведений у вигнанні, наставник увійшов у стан медитації всередині криптома. Для охорони криптома туди ж були поміщені бойові сфінкси, в яких містилися сутності дітей наставника.
Майже тисячу років по тому могутній колись Прометей був знайдений і відроджений юним предтечею з маніпулярів, зірконародженим творцем вічності, який прибув на землю в пошуках реліктів попередників. Наставник, спочатку розсерджений своїм відродженням, вирішив, що це була задумка його дружини. Пробудження наставника помітив флот кораблів предтеч поблизу, але їм не вдалося встановити його точне місце розташування через глушник, встановлений у центрі кратера. Наставник здійснив втечу, скориставшись кораблем, який був у буквальному сенсі слова вирощений із конструктського насіння. Із собою він взяв зірконародженого і його провідників Чакаса і Райзера, а також усіх бойових сфінксів. Намагаючись з'ясувати, що сталося за його відсутності, наставник встановив курс на Чарум-Хакор, де він зрозумів, що один з ореолів архітектора був протестований на зоряній системі, яка внаслідок випробування позбулася всього складного органічного життя, а також будівель попередників. Для Чакаса і Райзера відвідування Чарум-Хакора спровокувало появу стародавніх спогадів, які були імплантовані бібліотекаркою у їхні гени. Наставник вирішив провести над зірконародженим передчасну мутацію, щоб той зміг отримати доступ до домену. У процесі мутації наставник передав свою свідомість, а також усі свої спогади і знання молодому предтечі, які, проте, не повинні були взяти гору над розумом його нового потойбічного до потрібного моменту. Невдовзі вони дісталися системи Саншаюм, де зустрілися з підтверджуючим, старим другом наставника з числа Прометеїв. Однак на орбіті рідної планети Саншаюм корабель наставника був перехоплений і зруйнований силами архітектора, який особисто був присутній у зоряній системі з метою придушення повстання Саншаюм. Наставник разом зі своїми компаньйонами був ув'язнений під варту. На допитах, які відбулися після цього, наставник відмовився видати будь-яку інформацію про світи фортеці і коди управління помічниками класу суперник. Хоча інші предтечі, серед яких була і бібліотекарка, вважали, що після допиту наставника було страчено, його насправді просто кинули помирати разом із кількома іншими предтечами в інфікованій потопом системі за наказом архітектора, а зірконародженого наказав відправити назад до його сім'ї. У той час, як усі предтечі вважали наставника мертвим, його особистий відбиток у тілі зірконародженого взяв повний контроль над молодим маніпуляром, фактично зробивши його реінкарнацією самого наставника. Переживши напад на столицю, зірконароджений наставник повернувся до бібліотекаря на Великий Ковчег, де відновив свою діяльність як верховний головнокомандувач військовою машиною імперії Предтеч у зв'язку із загрозою потопу. Через невизначений період часу, Брік, за словами самого наставника, вибрався зі стасису. Оцінюючи своє становище, наставник незабаром виявив, що перебуває на борту корабля, який ледь працює.
Незабаром він зіткнувся з відточеним битвами, одним із Прометеїв, який, подібно до більшості воїнів-служителів, вирішив після вигнання наставника вступити в службу безпеки будівельників. Відточений пояснив йому, що вони перебувають у глибинах опіку, регіону космосу, контрольованого потопом. Дослідивши корпус, битва Прометея виявили ще двох предтеч, замкнених у стазисних полях. Прокладаючи собі шлях на місток, наставник і його товариші змогли отримати мінімальний контроль над кораблем і оцінити навколишній простір. Вони наближалися до планети. При ретельнішому огляді виявилося, що планета була інфікована потопом, а флот заражених кораблів, який перебував на її орбіті, почав до них наближатися. Водночас сенсори корабля засікли об'єкт, що наближається до них із високою швидкістю. Коли він наблизився ближче, то його ідентифікували як дивний вузол реактивних зоряних доріг попередників, які протягом мільйонів років вважалися закинутими. Наставник вирішив залишитися на борту судна, маючи намір отримати відповіді, знаючи, що навіть якщо він загине, його роботу продовжить і його друге втілення. Каталог вирішив залишитися разом з ним, тоді як інші вирішили спробувати втекти з корабля. Перед своїм відходом творець місяця віддала наставнику свою броню на знак поваги. Наставник і каталог швидко потрапили в полон до потопу. Повністю знерухомлений потужним полем захоплення, наставника доставили на борт інфікованого потопом корабля, де предтеча зустрів могильний розум, впізнавши його як ту саму істоту, з якою він розмовляв за десять тисяч років до цього. Використовуючи телепатію, могильний розум вторгся в розум наставника. Згодом сам наставник потім назвав таке спілкування радше прокляттям, ніж розмовою. Однак могильний розум не планував убивати або інфікувати наставника. Натомість він вирішив зробити з найвидатнішого воїна предтеч пішака, щоб з його допомогою посіяти хаос у залишках Ойкумени. З цієї причини могильний розум врешті-решт відпустив наставника і залишив його на борту порожнього космічного корабля, навмисно відправивши його в те місце, де перебував архітектор, який збирав усі можливі кораблі для проведення власних операцій по боротьбі з потопом. Зустрівшись із Фабером, наставник передав йому болюче послання від могильного розуму. Прометей не приховував насолоди, бачачи, як його старий ворог страждає від новини про те, що вся його сім'я була поглинена паразитами. Після цього наставник заявив, що в тому, що трапилося, винен сам Фабер зі своєю ідеєю використання ореолів. Архітектор доставив наставника в серце Ойкумени, де їх обох допитали судді. Зіткнувшись із серйозними запереченнями, наставник був змушений визнати своє зіткнення з могильним розумом.
Повернувшись до виконання своїх обов'язків, Ур-наставник продовжив свою місію зі стримування натиску потопу. Вважаючи, що після допиту могильним розумом його старі стратегії будуть марні, він відчайдушно почав шукати нові методи боротьби з потопом. У своїх пошуках він зайшов настільки далеко, що прийняв філософію ворога, випробувавши всі можливі способи отримати імунітет до потопу, зокрема мутацію самого себе в нову форму, яка спотворила його. Він зрештою дістав композитор – машину, створену предтечами для порятунку розуму істот, заражених потопом. Оскільки композитор не міг вплинути на нову форму ур-наставника, його воїни стали добровольцями для випробування. Спроба увінчалася успіхом, і вони зі своєї органічної форми перетворилися на механічних лицарів Прометеїв. Нова сутність дала змогу цим воїнам боротися з потопом без ризику бути інфікованим. Хоча ефективність цих принципово нових воїнів предтеч була незаперечна, подальший натиск паразитів змусив ур-наставника розглянути ідею розширення своєї нової армії. Нарешті пізніше між ур-наставником і ізонаставником, друге втілення наставника у тілі зірконароджена та бібліотекарем було організовано зустріч. Вони зустрілися в родинному маєтку наставника і бібліотекаря на Номдагро, який був розорений агентами Рати Ойкумени в пошуках доказів можливих злочинів. Щаслива зустріч незабаром виявилася затьмарена, коли він висловив свої нові погляди, породжені божевіллям. Ур-наставник вступив у суперечку з дружиною і своїм другим втіленням, кажучи про нещодавні дії та методи, нові, більш екстремальні стратегії, які мають бути прийняті для виживання предтеч. Ур-наставник також дійшов висновку, що потоп навмисно не зачіпає людей, які стикалися з ним до цього, а натомість люди нацькували паразитів на предтеч у спробі помститися. Узагальнюючи цю думку, він заявив, що заступництво бібліотекаря людській расі було рівноцінне цілям потопу, і тому його дружина була зрадницею. Ці слова породили сварку між ним і бібліотекарем, і тоді Ур-наставник полетів у пустельний регіон Номдагро до єдиного артефакту попередників на планеті. Йому не вдалося побути на самоті, оскільки скоро до нього приєднався ізонаставник. Під час розмови стало зрозуміло, що обидва наставники стали абсолютно різними особистостями. Справжній наставник заявив, що ізонаставник був лише невдалою копією його самого. Оскільки в той час, як ізонаставник повільно почав усвідомлювати неминучість використання ореолів як єдиного способу перемогти потоп, переконання ур-наставника щодо використання мережі ореолів залишалися непохитними. Все це зруйнувало їхні дружні стосунки, і вони були майже готові напасти один на одного. Проте в цей момент потоп вже наближався до планети. Обидва наставники злетіли на орбіту якраз у той момент, коли на поверхню планети обрушилися мільйони капсул потопу. Ізонаставник приєднався до бібліотекаря, І разом вони полетіли на ковчег, а Ур-наставник вирушив на борт свого особистого флагмана наближення мантії і незабаром пішов за ними. Після прибуття на великий ковчег Ур-наставник вважав за краще залишитися на борту наближення мантії, не покинувши корабель навіть для того, щоб взяти участь в екстреній конференції командирів Предтеч. На короткий час його відвідала бібліотекар, яка була налякана тим, на кого перетворився її чоловік. Коли великий ковчег атакував потопа, що користується тепер зоряними дорогами попередників, Ур-наставник не висловив бажання взяти участі в його обороні, загадково заявивши, що він покине поле бою після завершення свого завдання. Те, що задумав робити Ур-наставник, розкрилося під час хаосу битви. У супроводі тисячі вартових попрямував до Ореолу Омега, який знаходився неподалік, і там використовував композитор, оцифрувавши всіх людей, які проживали на поверхні світу кільця. Бібліотекар спробувала врятувати людей, але її корабель був просто відкинутий у бік захисними полями наближення мантії. Зробивши заплановане, Ур-наставник повернувся на Реквієм, де він імплантував зібрані сутності людей у бойові машини Прометеїв. Нарощуючи в такий спосіб свою особисту армію, він планував кинути її в бій не тільки проти потопу, а й проти всіх, хто наважиться зазіхнути на панування предтеч над галактикою. Бібліотекарка, спустошена втратою людей на Ореолі, зв'язалася з Ур-наставником і звинуватила його у скоєному. У відповідь Прометей побічно натякнув, що має намір перетворити все людство на свою механізовану армію, щоб у такий спосіб покарати людей за їхній давній конфлікт із предтечами. Тоді бібліотекарка пішла за Ур-наставником на реквієм, твердо вирішивши заточити свого чоловіка, щоб зупинити його безумство. До того моменту тільки один Прометей, все ще вірний наставнику, не був оцифрований. Ним була предтеча на ім'я Стійка Воля, яка колись була коханкою наставника, а нині служить його головним лейтенантом. Незважаючи на те, що спочатку вона була цілком на боці Ур-наставника, її впевненість у ньому похитнулася, і в кінцевому підсумку вона погодилася з бібліотекарем, що наставник більше не гідний очолювати Прометеїв і повинен бути вигнаний в криптум. Ур-наставник у своїй фортеці був знайдений бібліотекаркою. Їй вдалося насильно нейтралізувати його і вивести композитор із ладу, а свого чоловіка помістила в криптум, опечатуючи криптум у ядрі світу фортеці Прометеїв. Бібліотекар вважала, що Ур-наставник проведе свою медитацію в роздумах про скоєні злодіяння. Вона також мала намір використати домен для лікування свого коханого, а якщо буде точніше, для лікування завданої його розуму шкоди від потопу. Бібліотекар сподівалася, що при наступному пробудженні він почне допомагати людям, як майбутнім опікунам галактики, розповівши їм про мантію, а також про технологічні досягнення предтеч.
До Ур-наставника вона представила його особистих лицарів Прометеїв, віддавши їм наказ не дозволяти йому прокинутися доти, доки не завершиться його медитація. Після цього вона покинула Реквієм, довіривши долю свого чоловіка в руки стійкої волі, що залишилася на самоті на Реквіємі. Наприкінці війни з потопом бібліотекарка дізналася, що домен насправді був творінням рук попередників, і під час активації мережі ореолів його буде безповоротно втрачено разом з усіма іншими залишками цивілізації попередників. У результаті, замість того, щоб виліковувати свій розум за допомогою домену, Ур-наставник провів наступні сто тисяч років у цілковитій тиші та самотності, позбавлений зв'язку із зовнішнім світом і зациклений на власному божевіллі. Накопичуючи в собі лють, він чекав свого пробудження. У липні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сьомого року уламки фрегата ККОН, на борту якого розташовувалися спартанець Джон сто сімнадцять і його компаньйон, штучний інтелект Кортана, долетіли до орбіти Реквієму, де їх зустрів флот із бойових кораблів ковенантів. Хоча протягом трьох років ковенанти безуспішно намагалися проникнути всередину світу фортеці, лише безпосереднє сканування спартанця відкрило прохід всередину планети, в якій затягнуло всі судна, що знаходилися поблизу. Після приземлення спартанець і ковенанти зіткнулися з опором місцевих лицарів Прометеїв. Так було доти, доки Джон сто сімнадцять і Кортана не знайшли криптом Ур-наставника, який вони спочатку прийняли за передавач супутникового зв'язку. Ур-наставник, навіть перебуваючи в стані сплячки, був у змозі частково керувати системами Реквієму. Так він зміг вправно маніпулювати сигналом з корабля ККОН «Нескінченність», щоб привести Джона сто сімнадцять в ядро Реквієму і випустити його. Також він перешкоджав спробам Кортани отримати доступ до місцевого картографа. Ненавмисно розбуджений Джоном, Ур-наставник з легкістю знерухомив спартанця з допомогою своєї сили і заявив, що людство не повинно успадкувати мантію. Відразу ж після пробудження наставник повернув контроль над усіма лицарями Прометеїв. Ковенанти, які донедавна воювали з ними, також присягнули на вірність своєму живому богу, сформувавши таким чином союз проти людства. Джон сто сімнадцять і Кортана відразу ж усвідомили, яку загрозу становлять Прометеї, і після аварії нескінченності на Реквіємі вони спробували переконати капітана Ендрю Дель Ріо, що нескінченність повинна вдатися до більш рішучих дій, поки Ур-наставник не повернув собі свою силу. Однак замість цього Дель Ріо заявив, що вони покинуть Реквієм за першої ж нагоди, залишивши таким чином Джона і Кортану, яка дедалі більше впадає у шаленство, сам на сам із Ур-наставником. Поки сто сімнадцятий намагався зірвати плани Ур-наставника, той за допомогою телепатії кілька разів зв'язувався з ним, оскільки Прометея дедалі більше вражав його новий супротивник. Змушений відступити, Ур-наставник залишив Реквієм на борту свого особистого флагмана.
Він вирушив на установку нуль три, де зміг заволодіти композитором і з його допомогою оцифрувати всіх людей на борту станції Іванів, що розташована неподалік. Джон сто сімнадцять виявився єдиним, хто зуміг пережити цей процес завдяки своєчасному генетичному поліпшенню, яким його обдарувала архівована особистість бібліотекаря. Після цього Ур-наставник встановив курс на Землю, маючи намір запобігти тому, що він вважав черговим засяганням людства на панування предтеч. Однак Джону сто сімнадцять вдалося проникнути на корабель Ур-наставника з ядерною боєголовкою, якою він мав намір знищити корабель зсередини. Предтеча особисто вступив у бій зі спартанцем, проте Кортана зуміла вчасно зламати систему і використати нитки жорсткого світла, щоб зв'язати Ур-наставника на світловому мосту і знерухомити його. Отримавши свободу дій, старшина прикріпив до обладунків Ур-наставника гранату, вибух якої скинув Прометея з мосту і відправив у падіння в розрив простору ковзання, розташований за композитором. Після поразки при землі Ур-наставник зумів пережити своє падіння в гіперпросторовий розлом. Пройшовши через нього з деякою кількістю своїх Прометеїв, він здійснив жорстку посадку на поверхні установки нуль три, не так далеко від безодні композитора, де цей пристрій колись зберігався. Його практично одразу знайшла чорна команда спартанців другого покоління, яких він, тільки-но прийшовши до тями, тут же перебив. Поки він убивав спартанців, його знайшов наглядач кузні композиторів і їхній хранитель. Штучний інтелект прибув на установку нуль три з метою розслідувати причину недавньої активації службового порталу. Ледве дізнавшись, хто він такий, наставник попросив відвести його до кузні. Він також доручив наглядачу доставити йому злегка пошкоджений ореол, який він, незважаючи на свою колись думку про кільця, планував відремонтувати і використовувати як зброю проти всього людства. Своєю чергою предтеча пообіцяв, що більше не буде створювати лицарів Прометеїв з оцифрованих композитором людей і не пустить уже наявних до кузні композиторів. Наступного дня, двадцять шостого липня, в безодню композитора увійшли інші спартанці під керівництвом Джона. Проте наставник залишився спокійним, вважаючи дії людей несуттєвими, і замість негайної відповіді вирішив познайомити їх зі своїм світом. Незабаром він особисто зустрівся з людьми, які негайно відкрили по ньому вогонь. Однак наставник створив ударну хвилю, що дезорієнтувала спартанців, після чого нацькував на них велику кількість нових Прометеїв. Виконавши свою частину угоди і доставивши предтечі пошкоджений ореол, наглядач став проти наставника за те, що той не дотримав свого слова не пускати Прометеїв на його установку. Наставник же своєю чергою проігнорував його і вирушив на ореол для ремонту і подальшого використання на землі. Спартанці пішли за ним у погоню.
Повернувшись на установку нуль три, наставник знову зустрівся в бою з синьою командою, цього разу збираючись знищити їх усіх. Йому вдалося нейтралізувати команду, але перш ніж він встиг добити Келлі, на нього зі спини напав Джон, який встромив свій бойовий ніж в око предтечі. Але той, ігноруючи біль і висловлюючи жаль про те, що не прикінчив сто сімнадцятого, коли в нього ще був шанс, схопив старшину за шолом і підняв у повітря, маючи намір розчавити спартанцю череп. Старшина опинився на волосок від смерті, проте його товариші відкрили вогонь по наставнику у відчайдушній спробі звільнити свого командира з рук Прометея. Йому вдалося це зробити, але наставник по черзі оглушив їх усіх. Він спробував прикінчити спартанців, коли в останній момент їм на допомогу несподівано прийшов наглядач, який атакував предтечу в спину, після чого перемістив його в центр управління. Поки Ур-наставник намагався зрозуміти, що саме задумав наглядач, відіславши його сюди, у центр управління з'явився сам Джон сто сімнадцять з індексом активації. Оскільки спартанець з'явився без зброї, наставник не напав на нього, і між ними відбувся діалог, у якому Джон сказав, що оскільки звичайні методи не змогли вбити наставника, то настав час спробувати інший спосіб. Сказавши це, майстер старшина вставив індекс у ядро, чим викликав у наставника здивування, оскільки він вирішив, що людина вирішила активувати ореол тільки для його вбивства. Джон відповів, що він не має наміру активувати кільце, але щойно відключив всі протоколи безпеки. Це дало змогу наглядачу відокремити ту частину ореола, на якій був центр управління, і обрушити її на кузню композиторів, у той час як Джон сто сімнадцять був врятований наглядачем, який перемістив його назад до своєї команди на довгий меч. Наставник залишився в центрі управління і був перетворений композиторами, які зберегли його сутність в оцифрованій формі. Разом з ним, найімовірніше, також були знищені і усі композитори. Джон пізніше повідомив командування, що наставника можна вважати зупиненим, але не мертвим. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі, і все буде Україна!